Всім привіт! Ви на каналі, на каналі Акселя, і ви сьогодні дізнаєтесь, як попасти на, на сервер е, до, до вина. Бо погнали! Я буду показувати все це на прикладі мого S K L Launcher. Е, Спочатку нам треба його скачати. Вибираємо, заходимо в, в браузер, любий, в мене це Chrome, і пишемо сюди S K L, і ось отут ось друге, ось воно. Вибираємо його, заходимо на офіційну сторінку. Ось і ось, і якщо у вас е, Windows, е, то ми качаємо цю ссылку Download Installer. Або якщо у вас macOS, то теж цю кнопку, або якщо у вас Linux, то теж повинно все працювати. Е, ось, ви скачали його. І там буде, коли ви зайдете в S K L Launcher в перший раз, там буде дві кнопки: зайти у обліковий запис за допомогою Windows і в офлайн режим. Ви натискаєте на офлайн режим, і у вас відкривається от таке от меню. Потім, що ми робимо? Ми заходимо на Discord сервер Вино, ласкаво просимо, і заходимо в, в, в правила. Тут, тут ви по ссылкам можете е, дізнатися правила. Ось. А ось нам потрібна оця от ссылка. Натискаєте на неї, вас перекидає на сайт, з якого ви качаєте файл. О, ось він файл. І ось ваш S K L Launcher, і ви просто натискаєте на менеджер інсталяцій і імпортувати імпорт модпаку. І, і ось ви знаходите цей файл і натискаєте його відкрити. І ось і він зникає, і у вас з'являється це меню завантаження. Ось я і, і у мене просто вже був завантажений цей пак, тому його зробилося дві штуки. І ось ми заходимо, так, натискаємо на Red Wine грати. Ось, і в нас запускається Майнкрафт. Ми можемо тут е, Зайти в ресурс паки і додати те, що нам подобається. Е, наприклад, чорну іконку мікрофона. Ось, і потім заходимо в мультиплеєр, е, Direct Connection і беремо ай пі адресу з сервера Discord, але у вас повинні додати в, в, в білий лист в Майнкрафті на сервері, в білий лист на сервері. І ось і ми під, підключаємося до сервера.